Прям як в столовці. Ось на таку сагру я попав. десять євро макарони. Ну зато людей куча, відстояв півтора години черги. Зараз попробую, чи варте воно цього. По десятибальній шкалі на четвірочку. Но головне емоції.
Сьогодні вся Італія святкує Ferragosto. Це одне з головних літніх свят, коли всі відпочивають, їдять смачну їжу і насолоджуються сонцем. А ще в цю пору по маленьким містечкам проходить Sagra. Це такі місцеві фестивалі, присвячені одному продукту чи страві, наприклад, пасті, труфелям або морепродуктам. Тут завжди великі черги, море людей, запах смаженого прямо з вулиці і атмосфера, від якої неможливо відірватися. А в кінці свят концерти просто неба, де можна потанцювати, погуляти з друзями та відчути справжній дух Італії. Тож, якщо будете в Італії в серпні, не пропустіть такі фестивалі.